Я проживаю в місті Путивль Сумської області, та я засновниця молодіжної громадської організації «Час обрав нас». Познайомилася з цим етносом в 7 років, коли почала займатися вокалом, оскільки співали ми саме автентичні пісні горюнів. І згодом, вже коли відкривала громадську організацію, першою ідеєю для проєкту були горюни, популяризація їх в маси. З січня ми запускаємо річний проєкт, це курс по грантрайтингу, фандрейзингу, краундфандингу та проєктному менеджменту. Він розрахований на 1500 осіб з 51 громади Сумської області. ПоколінняПеремоги – це молодь, яка є рушійною силою, яка жадає перемоги та робить все можливе для цього. Тому я дуже рада, що мене оточує саме така молодь, такі однолітки.